Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про суму різниці векторів в просторі та множення вектора на число, якщо відповідно вектори задані координатами. В першому завданні нам потрібно знайти суму векторів А та Б. Це дуже просте завдання. Для цього нам потрібно відповідні координати просто і банально, але додати. Тобто три додати мінус один, мінус один додати до чотирьох, а до двійки додати нуль. Як це зробити? Власне, ми могли б писати, що три буде додати мінус один, але в нас було багато дужок, багато знаків. Давайте зразу домовимося, що ми ставимо правильний знак. три додати мінус один, плюс на мінус, відповідно мінус, тобто це те саме, що три відняти один. Далі маємо мінус один додати чотири, можна так і записати. І у нас є там два плюс нуль. Давайте запишемо, щоб ми не вважали, що якісь із доданків ми упустили. Далі просто рахуємо. три відняти один буде два. Далі маємо мінус один плюс чотири. Можна доданки міняти місцями, вийде чотири мінус один. Або ж попіклуватися про дане завдання так. чотири у нас число більше, значить беремо його знак. Якщо знаки в нас різні, а вони в нас різні, то від більшого віднімаємо менше. Тобто знак плюс, а від більшого чотирьох віднімаємо менше один, три. Тобто плюс три або просто три. І в нас два плюс нуль, логічно, що буде два. Тобто ми з вами знайшли суму цих векторів. Якщо ж потрібно знайти їх різницю, то в даному випадку ми маємо розуміти, що в нас варіантів то взагалі-то два. Адже ми не знаємо, від якого вектора, який віднімаємо. Тому про це потрібно читати в умові задачі окремо і чітко розуміти, від котрого вектора, який ви віднімаєте. І треба віднімати так, як вас просять в умові, а не так, як вам хочеться. От ми маємо від вектора А відняти вектор Б. Це означає, що від цієї от трієчки ми віднімемо оцих мінус один. Як ми це запишемо? От ми пишемо три, а потім ми маємо відняти мінус один. Ми просто беремо ось ці числа з протилежними знаками. Тобто було мінус один, ми пишемо плюс один. Було от мінус один в векторі А, от ми так і пишемо. Але тут було чотири, ми беремо з протилежним знаком, ставимо мінус чотири. Знову ж таки, два ми переписуємо, а число b беремо з протилежним знаком, у даному випадку відняти нуль. І все, тоді лише треба порахувати. три плюс один матимемо чотири. Далі мінус один мінус чотири. Тепер знаки однакові, ставимо мінус, бо він спільний знак, і додаємо один плюс чотири – п'ять. І два відняти нуль, знову ж таки, двійка. Ми можемо, звичайно, повторити дану історію для різниці b мінус вектор А. Але ми можемо винести мінус за дужки. Це вийде те саме, що від вектора А відняли вектор Б.
Тобто нам потрібно для ось даного вектора внести мінус в дужки. І координати будуть такими. Буде відповідно мінус чотири, плюс п'ять та мінус два. Це одні з найпростіших варіантів дій, коли ми маємо вектори, задані координатами. Також ще можна було б знайти модуль таких векторів, ми це робили в попередньому уроці. Тобто маємо координати векторів, тобто три числа, кожне з них підносимо до квадрату, додаємо, з даної суми одержуємо квадратний корінь. Та ми можемо помножити ще вектор і на число. І робимо це так же само, як і в дев'ятому класі. Потрібно буде координати вектора А, просто кожну з них помножити на два. У нас є три, мінус один і чотири, і, перепрошую, три, мінус один і два, от ми їх множимо на двійку. три на два буде шість, далі мінус один на два мінус два, і чотири, два множимо на два, маємо чотири. Все координати для вектора два а ми з вами маємо. Інколи нас можуть попросити зробити таке завдання. Від двох векторів А відняти три вектори Б. Що ж потрібно нам буде знайти для цього додатково? От два вектора А в нас вже є. І ми можемо поступити тут двома способами. Ми можемо справді від двох векторів А відняти три вектори Б, тобто знайдемо три вектори Б, а потім їх координати віднімемо. Проте рекомендую знаходити мінус три вектори Б і ніби додавати ці вектори між собою. Зараз це здається чимось страшним і незрозумілим, проте рекомендую робити саме так. Давайте покажу, що потрібно робити в такому випадку. Ми маємо просто знайти мінус три вектори Б. Коли ми знайдемо, то тоді не буде проблем зі знаками, менше буде можливості помилитися. Беремо вектор B. Перш за все, ми можемо помножити його на три, тобто мінус ще не вносити. Мінус один множимо на три, можна так було би і писати, що ми їх множимо через крапку з комою, але давайте все-таки помножимо, це буде просто мінус три. Далі чотири множимо на три – дванадцять, і нуль множимо на три – нуль. Після чого користуємося ось цим мінусом, вносимо його в дужки. І буде у нас мінус три було, стане просто трійкою, було мінус дванадцять, стане, перепрошую, було дванадцять, стане мінус дванадцять, і нуль не змінить свій знак. Після чого ми просто ось ці вектори додамо. Тобто, так як і було сказано, я ці вектори між собою просто пододаю. І у мене буде написано, от шість додати три – це дев'ять, далі мінус два і мінус дванадцять – мінус чотирнадцять, і чотири додати нуль, відповідно, чотири. Тобто все дуже легко, просто. Але як же альтернатива? Просто знайти три вектори b.
От ми з вами були це робили в попередній дії, ми просто в мінус ще не вносили завчасно, і їх потрібно було би вже віднімати. І замість того, щоб просто записати відповідну суму, ми маємо робити якось так. Від шести маємо віднімати мінус три. Тобто тут збіг знаків, дужки, ми можемо бути дуже розумними, написати, що це треба було б робити з плюсом. Написали, далі в нас є мінус два, і маємо ми відняти дванадцять. Записуємо, потім ми від чотирьох маємо відняти нуль. Тобто замість того, щоб просто змінити знак, так як ось тут ми зробили, ми тут записуємо ось ці всі дії, щоб, не дай Боже, не помилитися зі знаком, адже в результаті ми можемо одержати зовсім іншу відповідь. І справді три плюс шість це буде дев'ять, мінус два мінус дванадцять так же само мінус чотирнадцять, а чотири відняти нуль, відповідно, чотири. В попередньому випадку ми за меншої кількості затрачених зусиль одержували відповідь. Проте це особисто вибір, кому що більше подобається. Від цього значення виразу в кінці абсолютно не зміниться. Також часто люблять просити знайти модуль якогось такого вектора, наприклад, два вектори А мінус три вектори Б. Тобто знайти модуль вже цього вектора. Тобто для того, щоб добратися до цієї відповіді, ми мали би, ну що, з чого ми будемо знаходити модуль? Відповідно, треба мати координати вектора. Як їх потрібно одержати? До двох векторів А додати мінус три вектори Б, або від двох векторів А відняти три вектори Б. Що, для, що потрібно для цього мати? Ну, перш за все, потрібно знайти два вектори А та три вектори Б. Тобто, щоб зробити сьоме завдання, нам потрібно було спочатку зробити четверте, потім п'яте, потім шосте, тобто вже три дії. А те, що нас просили в задачі, ми будемо робити аж четвертою дією. Тому для того, щоб знайти модуль даного вектора, ми беремо дані числа, це в нас дев'ять мінус чотирнадцять та чотири, підносимо кожне з них до квадрату. От у нас буде дев'ять в квадраті, далі можна писати плюс і мінус чотирнадцять в квадраті, або просто чотирнадцять в квадраті і додати чотири в квадраті. Далі просто рахуємо. Безперечно, якщо ви хочете, можете записати ось так. Але, можливо, ви якогось разу забудете правильно розкрити дужки і лишите тут мінус. А це вже перетворить даний приклад на неправильний. дев'ять в квадраті – це вісімдесят один, чотирнадцять в квадраті – сто дев'яносто шість, чотири в квадраті – це шістнадцять. Потрібно лише їх додати, а потім з даної суми, якщо це можливо, добути корінь або хоча б щось винести з-під кореня.
Власне, додаємо. Та маємо двісті дев'яносто п'ять і будемо пробувати добути з нього корінь. Ми бачимо, що двісті дев'яносто п'ять закінчується п'ятіркою, а це означає, що його можна ділити на п'ять націло. Поділивши, ми одержимо п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять – це просте число, і ділиться воно на один та на п'ятдесят дев'ять. Можливо, я помиляюся, і у вас є інші варіанти поділити п'ятдесят дев'ять націло, крім як на один та п'ятдесят дев'ять, то напишіть про це в коментарі. Якщо ж вважаємо, що обидва множники, на які можна розкласти, з них не може добути кореня, тому ми лишаємо корінь з двохсот дев'яноста п'яти в якості нашої відповіді, лише в кінці просто записуємо одиниць, яких, якби це були, наприклад, площа, то це були б квадратні одиниці, в нашому випадку просто в першому степені одиниць або одиничних відрізків. Власне, на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.